Вітаю, шановні друзі. Ну що, страсті політичні накаляються. Назріває бунт, кажуть, у м, слугах. Слуги починають бунтувати е, і вимагати, тобто йде розкол, вимагають відставки Єрмака. Ну що, ми дивилися з вами тільки що, або вірніше, я зробила тільки що розклад е, недавно, так, про те, що е, Зеленський не збирається звільняти, е, ба більше того, в- збирається, е, вони вибудували план, як е, оминути е, це звільнення, е, що збираються далі робити, тобто і надалі е, зробить все можливе, щоб він вистояв, і далі впроваджувати певні ідеї. Е, Давайте подивимося під тиском слуг, під тиском е, політичної їхньої ж політичної партії. Чи вдасться е, посунути не Зеленському вже, але ж ми розуміємо, що без рішення Зеленського це не відбудеться. Чи зможуть слуги вплинути на те, щоб Зеленський звільнив Єрмака? І вже кажуть, що начебто е, буде м, колишній посол м, в Америці Маркарова, м, начебто може замінити Єрмака. Ну, дивіться, я робила розклад, йому може, може все-таки піти на таку заміну. От саме те відео, де пропав м, звук, от в одному з відео було, що може піти на заміну, але ну, для нього він зробить новий проєкт, який дасть йому можливість знову ж таки бути під е, короною імператора. Розумієте, впливати на все. Як впливав, так і впливатиме далі на все. Тобто буде Зеленський е, надалі слідувати е, порадам і і планам Єрмака, і реалізації ідеям Єрмака і так далі. Бу- Відбудеться заміна, може відбутися заміна, але е, від м, прийняття рішень Єрмак не буде усунутий. Ось так. Ну, давайте подивимося. Знаєте як, на- навіть я скажу, е, чи вдасться слугам, ну давайте подивимося, чи вдасться слугам все-таки натиснути на м, Зеленського, да? Тобто його політичній силі, щоб він його звільнив, чи вдасться. Ось знову жезловий король випадає. Перший жезловий король <clears throat> може завершити свою каденцію, да, за власним бажанням. Ви знаєте, я вам скажу так, що якщо буде надалі розгоратися отакий ось скандал, який зараз несеться, да, якщо буде це загроза е, відставки, е, натиснутимуть, щоб Зеленський подав у відставку, да, це буде катастрофа для жезлового короля, тому що тільки посада е, імператора дає йому можливість діяти тут як російському резиденту. Е, Якщо втратить корону імператор, втратить е, все абсолютно і м, оцей е, товариш. Да? То- Тому він може за власним бажанням звільнити місце, завершити свою каденцію, але йому вигідно, щоб імператор залишався на своєму троні. Розумієте? Так, подивимося, що далі відбувається. Вибір. Ем, Партнерство, да? Пар... Завершити отут ось партнерство своє, своє, свій, свій політичний піти. Він може за власним бажанням піти. Ви розумієте? Як партнер. От Зеленський не готовий його звільняти. Єдине, що за власним бажанням, але, як я вже говорила в тому розкладі, да, він може отримати якусь іншу посаду, не менш впливову, або він буде мати, мати знову вплив, дивіться, да, він піде, за бажанням він піде, але він знову буде виступати партнером імператора і впливати на політичне рішення, політичне життя країни. Розумієте? Отут може бути все-таки, тобто звільнити він не звільнить, цей імператор його не звільнить. Да? А Таро говорить, що за власним бажанням може піти, дивіться, за власним бажанням. І знову вони будуть вести гру як партнери. Ну от і все, розумієте? Для того, щоб збавити оцей ось накал, накал, який зараз розгорівся, розумієте? Вони знову будуть вести гру, як, ну, будуть вести певну гру, але партнерами так і залишаться. От знову дивіться, для того, щоб завершився, да, завершити етап, період політичної кризи. Завершити етап політичної кризи. Да? Ну, от політичної ось кризи. Ось так. Може подати сам у відставку. Може піти, дивіться, він може піти сам. Але, наголошую, вони залишаться знову партнерами і знову будуть вести різні політичні ігри. Він буде й надалі впливати. Ось так. Чи можлива заміна на Маркарову? Да, давайте подивимося, чи, за, чи можлива заміна. Звичайно, так, ну, це, це розчарування, роз, це, ну, звичайно, що це печалька несусвітна. Отакий розклад, це печалька для них несусвітна. Так, ось вона дама Пентаклєва. З'являється тут дама. Тільки так, тільки так, такий хід, уход за власним бажанням може захистити е, імпер, е, цього імператора і захистити жезлового короля. <clears throat> Тільки така гра. Ви зрозуміли? Ось так. Такий варіант може розігратися, я вам скажу. Такий варіант. Це буде найкращий захист, найкраще завершення політичного, політичної кризи, політичного скандалу цього. Чи може бути заміна? Тут хитрий хід можуть зробити, як я вже сказала, подивіться, ну як Таро говорить тільки. Хитрий хід, хитра гра. Хитра гра. Тут гра, що опечалений, що іншого виходу нема, все, розрив стосунків, але це всього-навсього буде гра. Він і надалі буде впливати, впливати, він буде їздити на Банкову, вони будуть зустрічатися, він буде знову диктувати, що йому робити, які рішення приймати. Тобто буде оця вестися знову гра. Але це найкращий захист На сьогоднішній день. Е, Знову будуть домовленості. Е, Тобто з цією дамою домовляться, що вона, можливо, буде номінально, номінально займати м, цю посаду, фактично вона не буде нічим керувати, ну нічого, ну, ну буде там щось, якісь оголошення там і так далі. Але м, партнери й надалі будуть вести, розумієте? Але і, і це най- найкращий захист ті- е, імператора і, і, і всієї ситуації, яка зараз склалася, успішна. Успішні, успішний ем, аб- такий договір, хитрий договір приведе до успішного захисту всієї цієї. Ой, ну що, ну може бути, слухайте, ну може бути. І так, і так може розвиватися, дивіться. <clears throat> Ось так. Буде прийнято рішення хитре по домовленостях, таємне, скрите рішення, е, по таємних, знову будуть якісь е, те- темні закулісні ігри, договорняки, щоб успішно вийти з ситуації. І це дасть шанс. Тільки особистий уход по, с- по, по собственному желанию, да, по, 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 за своїм бажанням, ось карта перша випала, за, за своїм бажанням, дасть шанс на, на успіх. Розумієте? Знову е, таємні, да, таємні закулісні домовленості, хитрі прийняття якихось рішень. Але рішення будуть знову прийматися тихо, десь там за кулісами. Тобто е, таким чином вони, м, е, чи, е, ну як сказати, м, ви розумієте суть, суть Єрмаку треба, щоб, е, щоб для того, щоб впливати на всю країну, впливати через імператора. Йому дуже необхідно, щоб імператор зберігся на своєму, е, в своєму кріслі. Дама ця буде просто, просто за домовленостями, розумієте? От просто вона буде просто дама. Е, Знаєте, буде розроблена прям ціла спецоперація, прораховано все до, знову до, до подробностей. Але це буде е, зроблено з ціллю захистити самого імператора. Ось, ось дивіться, це буде прийнято рішення, ціла спецоперація по порятунку, по захисту, по шансу його як лідера, захистити як лідера, як імператора, розумієте? Е, Утриматися у, при короні. При короні. М, Шанс, да, оминути страшний суд. Е, Шанс і таке очищення, воно буде просто номінально, номінально, е, ну, скажімо так, номінальним, да, це очищення буде. Чи буде саме так? Чи дожмуть імператора поступити, ну, прийняти саме таке, ну, ну навіть, м, чи піде е, жезловий король на складання добровільно, да, повноважень, тобто за, за, за е, особистим бажанням, чи піде, піде жезловий король за особистим бажанням з цієї посади. Пентаклівий король запустив процеси правосуддя.
Ну, роль, роль у цьому всьому політичному скандалі, ви знаєте, якусь роль тут відіграв все-таки Пентаклівий король. Він запустив рішення. Це може бути як оцей Міндіч, так може, знаєте, неодноразово я дивилася, от там у мене проходило в якомусь розкладі, що доклався до цього всього, щоб їх наказати, навіть, можливо, цей Беня або, як ми його називаємо, Коломойський, да? Коломойський. Тобто запущений, або так скажемо, запущений процес стосовно великих якихось пентаклей, да? Запущений вирішення питання по справедливості, запустив питання вирішення по справедливості. Буде реалізовано ідею активного втручання, пропозиція. Ну, тут буде, знаєте, як е, пропозиція йому, щоб, що, можливо, ти подаси, тут, щоб він не, не звільнив, а щоб е, подав пропозицію або заяву про звільнення. Розумієте? От Єрмак подасть ідею або пропозицію, я звільняюсь за власним бажанням, і тут цей імператор може задовольнити реалізацію цієї е, заяви. І це називається просто створити, самостійно створити, активно втрутитись, самим активно втрутитись і, і створити ситуацію по реалізації саме такого сценарію, але він буде рукотворний. Це не просто там, знаєте, під натиском. Чихать вони хотіли на натиск. Їм треба збити накал і залишитись при короні. Отак от. Чи, чи е, піде у відставку, йому запропонують, да? Сам, напиши сам добровільно, чи піде добровільно Єрмак зі своєї посади, відбудеться трансформація, е, треба буде пожертвувати, да? Але жертва пуста, вона все рівно йде попусту якось. Начебто і буде жертва, да? Буде трансформація, але пуста трансформація. Це те, що я говорю весь час, що намічається якийсь новий проєкт для цього, обдумують якийсь новий проєкт, якусь нову посаду для, ой, як його, Єрмака. Щось, щось йому готують, розумієте? Тобто сказати, що ним пожертвують, то попусту, то ним не пожертвують. Тобто він не буде принесений в жертву. Просто знову пересунуть, переставлять якісь фішки і все. А все, все так і залишиться. Це для того, щоб врятувати імператора і вийти з, кри... із політичної кризи. Розворот буде, фортовий якийсь розворот хочуть. Результата немає, допущено багато помилок, результату. Вони хоч, вони зроблять, спробують зробити, цього хоче і Єрофант, але вони хочуть, щоб Єрофант не дождайте, кажуть, не дождетесь. Ви хочете звільнити Єрмака, ви хочете <clears throat> щось там поміняти в Україні, а не, не дождетесь, не дождетесь, товариш Єрофант, не дождетесь. Ось так, не дочекаєтесь.
Отак от. Ті зміни, які м, планувалися, да, розігнати це кодляк, розсоєдинити їх як партнерів, розумієте, тому що е, відомості, я думаю, є, є інформація, що, що Єрмак все-таки являється резидентом російським, розумієте? І ось тут зроблять так, щоб результату в нього не було. Начебто і робота виконалась, а результату щоб не було. Плани, які плани є? Планується, планується шикарна маніпуляція по магу. Планується шикарна маніпуляція між людьми, да? Все утихомирити. Шикарна просто маніпуляція, щоб всіх утихомирити, всіх задовільнити. І, і слуг народу, і соціум, і опозицію, і єрофанта. Розумієте, всіх треба заспокоїти. Для цього планується досить солідна, по, по старшому аркану досить конкретна така маніпуляція, яка фартово розверне всю ситуацію для всіх. І, як то кажуть, да, і овці цели, і е, волки сити. Розумієте? Всіх знову обвести вокруг пальця, пустити знову все перестановки по кругу, завертіти, закрутити. Цар залишається під короною, король залазить під цю ж саму корону і далі творить чудеса в Україні. Ось це вони планують. Масштабна маніпуляція всіми, хто задіяний у, у, ось був у цьому, у цьому, у цій кризі. Розумієте? А що вийде з цього всього? Чи вийде, чи вийде все-таки позбутися російського резидента? Довго тягнутиметься ситуація. Довго, довго тягнутиметься ситуація в Україні в перспективі. В перспективі оця ситуація, яку хочуть повторити в майбутньому, цю ситуацію знову хочуть повторити, знову той самий сценарій, як я вже сказала, сидітиме просто біля корони і просто те ж саме робитиме. Да? Отак от. Вистояти. Головне завдання зараз агентурі, резидентурі, кротятнику вистояти ось у цьому всьому. Обвести всіх кругом пальця, навколо пальця. Так, що вийде в них? Відмовитись від нашого дому, відійти, визначилися. Ви знаєте, вони визначилися надалі, кротятник оцей, і надалі вести ту ідею, щоб від нашого дому відмовились, відвернулися, ось ці плани, дотиснути плани. Подивіться, що б ви не робили, це безнадійна держава, в ній не можна нічого зробити. Я просто, тут просто двигають фішки, нічого абсолютно не міняється. Ось це основне завдання зараз кротятнику – обвести всіх навколо пальців, е, знову сидіти і знову те саме творити. Розумієте, М- мань- ну, планується ось. Ну, що я можу сказати? Планується. Ой, що в них удасться з цього? М, Активний рух роботи успішний. Ну, успішний. Я, знаєте, е, не вдасться їм повторити успішний, у- успішний тріумф, який розпочався з дев'ятнадцятого року і тримає, триває, тримає, е, триває з дев'ятнадцятого року. Розумієте, послаблення буде, пауза буде, не вистачить у них сил активно е, створити знову таку точно м, коаліцію, яка була в них, да? Оцю групу робочу, не вдасться, в них не вистачить сил. Не вистачить сил у них реалізувати, зацементуватися, да? Бій, бій буде програно. Ну, не вдасться. Все-таки розворушили добряче їхню, їхній гадюшатник, розворушили трішки його, розумієте? І, і не вдасться знову це все ус- на- наладити успішну проривну роботу, не вдасться, в них не вистачить сил реалізувати, то бій буде програно в них. Що далі? <clears throat> Тут силові структури, да? Займуться агентурою, тут нові проекти якісь, пажі, початок е, стосовно корупції. Е, Тут уже, знаєте, буде е, таке враження, що буде посилено, посилено вестися підготовка і робота, да, стосовно нових проєктів, стосовно е, оцих ось е, м, проєктів, на яких наживаються, наживаються, на яких процвітає корупція. Тут буде взято під особливий контроль. Розумієте, контроль е, буде посилено. Ну так от. Посилення контролю, що? Ну, за- на цьому закінчиться. Ну, планується взагалі поставити крапку. Вони планують своє, але е, щупальці будуть уже відрубані. Розумієте? Щупальці будуть відрубані. Ну, спробує. Він спробує ще Єрмака. От, о, о, такий варіант теж вони планують, що він піде за своїм м, бажанням. Да? І, і, і отак от. Це буде кінець. Це, е, Знаєте, я, е, от силові структури от цього разу, те, що зараз відбувається, звичайно, що е, ну, долбанули так по, по цьому всьому, да, по, по цих от двох картах, так долбанули, що е, ну, тут важко вже піднятися буде, тут уже сил, сил у них не вистачить, дивіться. Сил наново піднятися і е, знову от, от таку от сітку е, зробити. Ну, їх добряче, звичайно, пош- пошерстили, багато потікали, потікали ще у двадцять другому році дехто, да? Потім вернулися, потім знову, ну і так далі. Ну, тут удар, удар досить, досить е, сильний, да? Дуже ва- важко їм буде відновитися. Тут ось відновлення сил, але це дуже важко.
Дуже важко. Найближче оточення, друзі-однодумці допомагають один одному, створюють ситуацію, е, якісь нові, нові ідеї. Е, Тут зах- починають, да, їхня, їхня партія, тут якісь нові ідеї, М, як, як е, активно далі діяти, але у них є страхи, що з цього нічого у них не вийде. Є страхи, що продовжити активну роботу буде вже неможливо, розумієте? Активувати знову оце все шобло в таких, таких масштабах, яке це було до цього, вже буде неможливо, вже їхня робота буде обмежена. Ну що, е, цікаві часи ми з вами живемо, да? Цікаві часи е, боротьби України. А пам'ятаєте, я вам говорила, що попе- у нас е, в країні навіть після війни почнеться, е, відкриється ще один фронт е, після війни чи під час війни най, най, е, важча буде робота, це внутрішній фронт. Е, Мабуть, оце він зараз і відкривається, і починається. Ну, подивимося, подивимося. Велика вірогідність того, що, е, щоб врятувати імператора, е, король може подати сам заяву о, про- про відставку. Але е, далі почнуть якийсь е, фіктивний новий проект порятунку і, і короля, і імператора. Але вже такої сили, яка була до цього, уже в них не буде. Їх посилено будуть брати, вони під прицілом, під прицілом е, силових структур, відповідних е, органів, і в цьому, швидше всього, буде допомагати Єрофант. Єрофант тримати всю цю гоп-компанію під прицілом. Е, Тому що все-таки готують, я думаю, що готують м, Україну е, до е, перемоги. Я в цьому впевнена. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.